Озвучка манги. Оце так врожай, Володарю Демонів. Розділ третій. Е? А ми взагалі маємо право принести лайно? Типу, треба зробити його самим? Здуріти можна. Яка гидота. Огидно. Бал давно не їв, я не можу покакати. Сіргі теж не какає. Не говори про мої фекалії. Ти, дурню. Навіть якщо ми це зробимо, я не хочу давати йому своє лайно. Краще поб'ємо низькорангових демонів і змусимо їх срати. Будь ласка, не робіть цього, я прошу вас. Я, я не можу робити це отак, коли ви на мене дивитеся. Почекайте хоча б. Інші теж так казали, але з них не лізло. Чому ви так довго? Виходить, ти не можеш нам нічого дати, як би сильно не старався? Лорде Гардеку, я давно нічого не їв, поки я не зберу трохи ї... Дякую, це прекрасна ідея. Що таке? Проб'єш його живіт, він умре, а це означає, лайна він не дасть. Какати. Вони мають какати більше, щоб ми зібрали більше. Несподівано розумно, як для тебе. Якщо я їх нагодую тобою, можливо, вони почнуть срати? Е? Е. Е. Що ви в біса це робите? Люди не єдині створіння, що сруть. Від фекалій без поживної цінності немає користі. Вам потрібно шукати ті, які можна використати як добриво. Добриво? Так, інгредієнти, які живлять ґрунт поживними речовинами. Зазвичай добриво роблять з попелу, бур'янів, ґрунту, яєчної шкарлупи та курячого посліду. Попіл і бур'яни можна взяти з тих покинутих будинків, що ми бачили раніше. Проблема з яєчною шкарлупою і курячим послідом. О, Зефіросе, принеси мені карту нашої землі. Так, ваше високосте. Як і очікувалось, це та сама карта, яку я бачив у грі. А це означає, я маю знайти все там, щойно дістануся туди. Місце, де мешкають чайки-демони. У грі їх повно по всьому полю. Це показує, що ці чайки можуть поглинати багато поживних речовин із людської землі.
А потім вони там серуть і відкладають яйця. Ідеальне місце. В- Ваше величносте, ви маєте наміри зібрати фекалії чайок демонів? О, ти досить швидко все вловлюєш. Це місце називають урвище, з якого немає вороття. Там нема надійних виступів, і якщо впасти, то затягне бурними хвилями. Ну, це я і сам знаю, бо це місце системно недоступне для гравців. Але я можу забратися туди. Що це він собі думає? То багато тих, хто намагався вполювати чайок, але зрештою всі ставали здобиччю хвиль. Я піднімусь і скину цей мішок. У ньому будуть фекалії та яєчна шкарлупа. Обов'язково впіймайте його. Якщо план спрацює, всі будуть добре нагодовані. Е? Моє тринадцяте переродження. Я спробував усе, щоб потрапити туди. Я спробував сотню разів. У процесі я помирав знову і знову. А? Та врешті-решт я впорався. Використавши баг у грі. А? А? Відкрити інвентар. Зняти все. А? Потрібно перекотитися. Ой, лишенько. Ні-ні. Екіпірувати все. А? Перекотитися і зняти все спорядження. Ось і все. Це світ, у якому діє спільна ігрова система та інвентар спорядження. А ще існує межа мапи, яку ніхто не може перетнути. Ого, та це можливо! Зібравши всі факти докупи, я спробував переконатися, що це цілком реально. Його величність пообіцяв нагодувати всіх. Бал піде на гору і допоможе йому. Перепрошую, лорде Бале, те місце? Ні-ні-ні, ви не можете. А? Бал піде за його величністю. Що ти робиш? Ох, він же важкий, як танк. Мені зараз руку відірве. Стоп, а з якого дива я його рятую? Він із демонічної четвірки мій ворог. Може, хай би краще здох? Зрозумій, я не маю жодних причин тобі допомагати.
Джанхоль, прошу, тільки цього разу допоможи. Викладач не прийме мою роботу, щоб тримати мене в рабстві ще довго. Мо, прошу, можеш поговорити з ним. Хоча би попроси переглянути моє есе. Викладачі тебе поважають, ти ж їх улюбленець, може, тебе він послухає. Він був першокурсником, що завжди крутився біля мене. М? Я головний раб професора, я, можливо, зміг би на нього вплинути, але мене це не стосується. Я боявся втратити довіру, боявся опинитися в негативному стані. Хто зна, можливо, я міг би щось зробити, бодай щось. Доклав би трохи більше зусиль, і все було би по-інакшому. Якби я трохи більше постарався. Якби я доклав би зусиль до межі, можливо... У моїй пам'яті він хоча б залишився усміхненим. Ауч. А? Його величність врятував Бала, попри те, що сам постраждав. У нього не було причин це робити, тоді чому? Ех, бо це більш легше, ніж залишити свого підлеглого. І потім усе життя шкодувати про це. Ех, ех. Я мусив бути поруч з тобою і в той момент. Пробач, мені шкода. А? Дин.
Ваше тіло ще не встигло пристосуватися до форми короля демонів Кредоса, але ви вже задіяли усю свою міць. За це ви здобули глибоку вдячність Бала, одного з чотирьох демонів-генералів.
Це він так висловлює свою вдячність?
З метою відзначити ваше досягнення буде застосовано систему, за якою ви отримаєте велику кількість балів за те, що забезпечите свою армію відчуттям безмежного щастя.
Велику кількість балів?
Систему накопичення балів щастя, пиши, активовано.
Кінець. Третій розділ завершено. Пізніше буде наступний, четвертий. Тож, чекайте, можливо, буде відрізнятися озвучка, за це я вибачаюся. Продовжую озвучку, розділ чотири. Бали щастя. О, я знаю, що це. З їхньою допомогою можна отримати знижку на морозиво. Хм, а в цьому світі взагалі є місце, де продають морозиво?
Ні. У якій грі взагалі стануть продавати морозиво?
Вау, налякало. Ми можемо спілкуватися?
З кожного солдата армії демонів, який відчуває щастя від ситого шлунку, ви отримаєте плюс один бал щастя. Ви можете використати ці бали для поліпшення характеристики. Наразі ви можете використати лише двадцять відсотків сили Кредоса. Витривалість двадцять відсотків плюс десять, психічна сила двадцять відсотків плюс десять, фізична сила двадцять відсотків плюс десять, спритність двадцять відсотків плюс десять, чарівна сила двадцять відсотків плюс десять. Спробуйте підвищити всі п'ять характеристик і досягнути сто відсотків сили Кредоса.
Так, подивимось. Додати десять відсотків до витривалості.
Щоб отримати десять відсотків до витривалості, потрібно п'ятдесят балів щастя.
Як дорого.
Ви також можете використати бали щастя для покращення навичок. Навичка «Кривавий удар», рівень перший. Необхідна кількість балів щастя для підвищення рівня двісті п'ятдесят.
Я поки що нічого не зможу зробити. Але якщо я зможу успішно займатися фермерством, тоді я зможу накопичити бали щастя, так? Я стану сильним і підвищу свої шанси на виживання. І ще, коли хтось тобі вдячний, це дуже приємно. Ух, по його обличчю видно, що він мене порве на шматки, якщо я не слухатимусь, бо я тепер винний йому життям. Кредос підлий король демонів. Він врятував мене не з добрих намірів. Ей, народе! Я зібрав лайно в цей шматок шкарлупи і зараз його кину. Ловіть! Якого? Ух, я так більше не можу. Фермерство, давайте зробимо все, що можливо. <laughs> Що потрібно для виготовлення добрив? Лайно чайок, яєчна шкарлупа, попіл від спалених дерев та ґрунт. Далі все це потрібно перемішати. Сергі, подрібни і перемішай все це. Що? Чому я маю це робити? У вас же так багато рук. Так скористайтеся ними. Я снігова королева Сергі! Мої руки не призначені для того, щоб замішувати лайно! Ось як, тоді дам тобі простіше завдання. Будеш замість нього просто залишатися нерухомо. Це просто, адже так? Фух, я на секунду злякався. Вони усі дуже темпераментні, тож я не повинен втрачати пильність. Але ж я король демонів. Я прорвусь силою та наполегливістю. Другий крок у створенні добрива – додати води. Гартку, я хочу, щоб ти створив туман. Що? Королю демонів? Вологість лише посилить сморід і стане нестерпніша. Навіщо мені це робити?
Вологи достатньо. Воно розм'якло і стало м'яким, так як ви й говорили. Третій крок – помістити його в сухе місце і накрити його ковдрою з пір'я чайок, але... Створення такої малої кількості займає так багато часу. Щоб виробити достатню кількість добрив для цієї величезної землі, мені лишається лише використовувати всіх демонів. Дещо мене непокоїть, але це треба зробити прямо зараз. Я прорвуся вперед, використовуючи владу короля демонів. Тату, Флот, що сталося? П-п- Прошу, з'їж мене. Флот, я ж казав тобі, не говорити так. Я сумую за мамою. Я голодний, хочу їсти, їсти. Е? Їсти. А? Мамо? Якщо і тебе не стане, то заради чого мені продовжувати жити? А? К- Королю демонів? У нього є ще сили кричати? Заберіть його. Почекайте, а як же флют? Якщо я залишу її, демони вищого ранку її зжеруть. Т-т-т-тату, ні, ні-ні-ні, флют. Скільки в нас уже є? Двадцять демонів. Нам потрібно ще тридцять. М? Е, тату. Дівчинка-демон. Припиніть усі незаконні атаки поїдання своїх. Зефіросе, я хочу, щоб ти зібрав решту демонів. Всі повинні виробляти добрива вже зараз. Я король демонів, тиранія такого рівня дозволена заради досягнення мети. Роль лідера полягає в тому, щоб нести певні жертви. Чому ми вже кілька днів марнуємо на це сили? Фредос, це просто абсурдно. Заткнись, Діроку, якщо король демонів почує, втратиш голову. Ми все одно загинемо, навіть якщо ця земля стане родючою. Що ми зберемося садити? У нас нічого немає. Хочеш дізнатися, що ми збираємося вирощувати? А? К-к- Королю демонів? Йди за мною. Того дня фіолетова квітка, яку я побачив, ось що ми будемо садити.
Це воно? Так, ми будемо садити цю рослину. Бал і частина фермерського загону вже викопали їх в кількох місцях. Перепрошую, королю демонів. Коріння цієї рослини не можна їсти. Воно спричиняє сильну біль у животі і може призвести до смерті. Але крім цього, на цій землі більше нема нічого, що можна було б з'їсти. Ми зараз проведемо експеримент. Перепрошую, експеримент? Прямо зараз. Твоя дочка це їсть. Е? Ні! Чому? Чому вони це роблять з моєю доненькою? Блядь, будь ласка, не їж це. Флют, не їж це! Тато? А?
Але я вже їм. У мене нічого не болить, я сита.
Флют, ти, ти, ти справді в нормі?
Так, лорд Зефірос і лорд Бал годували мене ще вчора, і зі мною все добре.
Ну, що тепер? Віриш мені? Колись давно люди певної землі теж якось зробили одну отруйну рослину їстівною. Вони вирощували її і змогли вирішити свої проблеми з голодом. Ця рослина називається картопля. Королю демонів, не можу повірити, що ви проявляєте таку доброту до простого демона, як я. Дякую, дуже дякую.
Хтось із вашої армії демонів відчуває себе щасливим від їжі. Ви вперше отримали бали щастя. Кількість балів щастя плюс один.
А? А. Їсти. Те, що я король демонів, не означає, що я завжди маю бути суворим. Тільки дитині, як ти, треба їсти досхочу і рости достатньо великою. <laughs> Він хоче відгодувати її, щоб з'їсти? Він справді лихий король демонів. Вираз обличчя, який хотів він зробити. Кінець. Четвертий розділ завершено. Е, чекайте, якщо манга вам сподобалась, пишіть в коментарях. Буде прода.